Гриби – це справжній дар природи, який завжди цінувався у селі. Здавна наші люди знали: якщо рік грибний, буде і хліб, і м'ясо на столі. Бо гриб – то не просто страва, а й пожива, і смак, і аромат літа, що зберігся навіть узимку. Але сьогодні все частіше можна почути, як люди вирощують гриби не лише в лісі, а й у власних господарствах, у підвалах, сараях, теплицях чи навіть на балконі. І не просто для себе, а й на продаж, бо це справа, що може дати стабільний прибуток, не потребуючи великих витрат чи важкої техніки. Домашнє вирощування грибів стало доступним кожному, хто має трохи терпіння і охайності. Бо головне тут не сила чи гроші, а порядок, чистота і розуміння природи. Гриби люблять спокій, тінь і вологу. Вони не терплять протягів, шуму і яскравого світла. Вони ростуть там, де тепло, волого і чисто. Саме тому підвал або старий погріб часто стають найкращим місцем для початку. У селі завжди знайдеться куточок, де можна поставити ящики з грибницею, прикрити їх мішковиною, підтримувати постійну температуру і вже за кілька тижнів побачити перші білі шапочки. Чому ця справа така важлива саме для селянина? Бо вона не потребує великих полів чи техніки. Не треба орати, не треба сіяти по гектару, не треба чекати погоди. Гриби ростуть цілий рік, незалежно від зими чи літа. А це означає, що навіть узимку, коли земля відпочиває, у хаті може бути робота і дохід. Одна родина може забезпечити себе продуктами, а при бажанні ще й заробити, продавши надлишок на базарі. Гриби завжди в ціні, свіже, натуральне, ароматне, його охоче беруть у магазинах, на ринках, у кафе. У наш час багато хто шукає справу, яка не вимагає постійних витрат і дає швидкий результат. Грибне господарство саме таке. Для початку не треба дорогого обладнання, достатньо звичайного підвалу, трохи знань, і можна починати з малого. А коли людина бачить, що вдається, тоді з кожним місяцем нарощує обсяг, додає нові сорти, пробує нові методи. Так з часом з'являється не просто хобі, а справжня сімейна справа, що годує і тримає на ногах. Вирощування грибів ще й корисне тим, що не вимагає фізично важкої праці. Тут головне – уважність. Треба вчасно полити, перевірити температуру, глянути, чи не з'явилася цвіль. Цю роботу може робити і літня людина, і молодь, і навіть діти можуть допомагати навчитися доглядати, як колись доглядали курей чи кролів.
У селі це дуже зручно. Поки чоловік у полі, дружина може глянути підвал, полити, зібрати гриби, підсушити або відвести на продаж. Робота тиха, але дохідна. Крім того, гриб – це продукт, що довго зберігається. Його можна сушити, маринувати, заморожувати, продавати свіжим або переробленим. А якщо добре налагодити процес, то з кожного квадратного метра можна збирати десятки кілограмів щотижня. Дехто починав із трьох ящиків, а через рік мав уже повний підвал грибниці і до п'ятдесяти кілограмів врожаю на тиждень. І все це у звичайній сільській хаті, без особливих витрат. Є ще одна важлива причина, чому грибна справа – це майбутнє для багатьох господарів. Сучасні умови такі, що не кожен має можливість утримувати велику худобу чи орати поля. Земля дорога, добрива ще дорожчі. А гриби ростуть навіть там, де нічого більше не росте. У тіні, у прохолоді, у підземеллі. Це не тільки практично, а й екологічно. Гриби очищають повітря, переробляють відходи рослин, тирсу, солому, шкаралупу насіння. Таким чином, навіть із залишків господарства можна зробити корисну справу. Для багатьох сільських родин грибниця стала способом вижити у скрутні роки. Коли немає роботи, а діти хочуть їсти, люди знаходили вихід саме у вирощуванні грибів. Звісно, це не миттєве збагачення, але стабільний дохід, який можна розвивати. І головне, усе в твоїх руках. Хто любить порядок і має трохи терпіння, той завжди буде з урожаєм. Сьогодні, коли все більше людей повертаються до землі, грибівництво стає не просто хобі, а цілим напрямком сільського господарства. На ярмарках можна побачити фермерів, які з гордістю виставляють свої шампіньйони чи вешенки, розповідають, як усе робиться, радять, як не допустити помилок. І багато хто починає саме після таких прикладів. Бо в цій справі немає нічого таємного чи складного, усе можна зробити своїми руками. Отже, грибне господарство – це не мрія і не казка. Це реальність, яка доступна кожному, хто хоч трохи хоче попрацювати. І головне, що ця праця приносить не лише прибуток, а й задоволення. Спостерігати, як з темного підвалу виростає біла шапочка, як запах свіжого гриба наповнює хату. Це особливе відчуття, знайоме кожному, хто хоч раз збирав гриби у лісі. Тепер це можна мати вдома цілий рік, без походів у хащу. І, можливо, саме з цього почнеться нова сторінка вашого сільського життя. Спокійна, чиста, врожайна.
Починати грибну справу треба з розумом і терпінням. Тут головне не поспіх, а правильна підготовка. Найперше слід визначитися, який саме гриб ви хочете вирощувати. Найпопулярніші для домашнього господарства – шампіньйони, вешенки, їх ще звуть гливами, і білі гриби. Кожен із них має свої умови, температуру і вимоги, але принцип загалом подібний. Потрібне чисте місце, стабільна вологість, добра вентиляція і живильний субстрат. Якщо цього дотриматися, урожай буде навіть у старому погребі чи невеликій теплиці. Шампіньйони найпростіші для початку, вони не потребують багато світла, ростуть у темряві, а головне – швидко дають перший урожай, іноді вже через місяць після посадки. Для них готують субстрат із соломи, гною, краще кінського або коров'ячого, і невеликої кількості гіпсу. Цю суміш треба добре перемішати, зволожити і дати їй перегоріти кілька днів. Коли маса охолоне до температури близько двадцяти п'яти градусів, можна закладати грибницю. Грибницю або купують у спеціальних господарствах, або беруть від знайомих, хто вже вирощує гриби. Її розкладають у підготовлений субстрат і накривають тонким шаром землі. Далі справа догляду. Підтримуйте вологість, але не заливайте, і через три-чотири тижні побачите перші білі капелюшки. Вешенки трохи інші. Вони ростуть на деревині, тирсі, соломі чи навіть на кукурудзяних стеблах. У селах часто використовують старі пеньки або колоди. Це дуже зручно, бо не треба готувати складні суміші. Якщо ж вирощуєте в мішках, то тирсу треба пропарити або ошпарити окропом, щоб знищити зайві мікроби. І коли вона охолоне, вкласти грибницю шарами. Вешенки люблять трохи світла, тож у підвалі варто зробити слабке освітлення, щоб орієнтуватися, коли гриби почнуть з'являтися. Температура має бути близько вісімнадцять-двадцять два градусів, а вологість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Якщо повітря сухе, ставлять відро з водою або збризкують підлогу, аби утворювалася пара. Білі гриби – то вже вищий рівень. Вони вибагливіші, бо в природі ростуть у симбіозі з деревами, найчастіше під дубами, соснами, березами. Але й удома їх можна вирощувати, якщо створити подібні умови. Для цього використовують ґрунт із лісу, де раніше росли білі гриби, або додають трохи подрібненої деревини, щоб грибниця мала рідне середовище. Схоже, як з насінням, щоб проросло, треба дати йому землю, яку воно знає. Білі ростуть повільніше, але й урожай дають цінний, ароматний, м'ясистий, справжній грибний смак, який усі люблять. Перед початком вирощування треба підготувати приміщення.
Підвал або льох треба добре почистити, побілити вапном із мідним купоросом, щоб убити плісняву, потім провітрити, щоб запах зник. Гриби дуже чутливі до хімії та запахів. Навіть від сильного дезінфікуючого засобу може загинути вся грибниця. Усе має бути чисто, без пилу, без протягів, якщо є можливість. Зробіть невеличкий отвір для вентиляції, але не допускайте, щоб вітер дув просто на грибницю. Дуже важливо підтримувати правильну температуру. Коли грибниця тільки проростає, їй треба близько двадцяти п'яти градусів, а коли починає плодоносити – п'ятнадцять-вісімнадцять. Це легко зробити навіть без спеціального обладнання. Взимку можна поставити невеликий обігрівач, а влітку просто притінити і зволожити підлогу. У селах часто роблять просто – ставлять відро з водою або кладуть мокру тканину, щоб у повітрі завжди була волога. Ще одна річ – чистота. Не можна заходити у грибницю в брудних чоботах чи з землею на руках. Усе має бути чисте, бо грибниця – живий організм, вона дихає і вбирає все довкола. Будь-який грибок або бактерія можуть зіпсувати весь урожай. Тому дехто навіть ставить біля входу старий рушник, змочений у слабкому розчині марганцівки, щоб обтирати взуття. Це проста, але дуже ефективна сільська хитрість. Якщо все зроблено правильно, гриби починають з'являтися вже через три-чотири тижні. Вони ростуть швидко, буквально на очах. Треба лише слідкувати, щоб не пересихали. Поливати не можна напряму. Найкраще оприскувати стіни або підлогу, щоб волога піднімалася парами. Гриби самі візьмуть стільки, скільки треба, а коли вже видно перші капелюшки, не варто нічого міняти. Ні температуру, ні світло, ні навіть порядок речей. Гриби не люблять, коли їх турбують. Збір урожаю теж має свої правила. Зрізати гриб треба обережно, ножем або просто викручувати, щоб не пошкодити грибницю. На місце старих грибів не слід одразу садити нових, треба дати кілька днів відпочинку. Потім можна підживити субстрат і посадити нову партію. Якщо правильно доглядати, грибниця дає кілька хвиль урожаю поспіль, і з кожної хвилі можна отримати десятки кілограмів. Сьогодні багато селян навіть роблять маленькі грибні ферми, використовують пластикові ящики, мішки з-під зерна, дерев'яні полиці. Усе просто, головне, щоб було зручно поливати і провітрювати. Дехто робить дві кімнати: в одній грибниця проростає, а в іншій плодоносить.
Це дозволяє збирати урожай постійно, без перерви. Якщо ви вирішили почати, не бійтеся. Головне – спробувати з малого. Зробіть кілька ящиків шампіньйонів або вешенок, подивіться, як вони ростуть. Поступово ви зрозумієте, що потрібно саме у вашому приміщенні, бо кожен підвал має свій характер, десь сухіше, десь холодніше. З часом ви відчуєте це на інтуїцію. І тоді грибна справа піде, як кажуть, сама собою. Гриби – це жива справа. Вони реагують на все, на вологу, на температуру, навіть на людську присутність. Кажуть, якщо в грибниці шуміти або часто міняти місцями ящики, урожай гірший. Тому найкраще дати їм спокій. Гриб росте тихо, і в тій тиші його сила, так само, як і в людині, що працює з любов'ю і не метушиться. І тоді кожен тиждень буде приносити новий урожай, свіжий запах і задоволення від власної праці. Коли починаєш говорити з людьми, які вже мають грибну справу, кожен розповідає свою історію. І майже всі кажуть одне й те саме. Спочатку не вірив, що щось виросте, а потім сам не повірив очам. Бо гриби – це така культура, яка потребує уваги, але винагороджує щедро. От, наприклад, дядько Іван із сусіднього села починав із двох мішків соломи та однієї невеличкої коробки грибниці в старому сараї. У нього було темно, сиро і прохолодно, ідеальні умови. За три тижні з'явилися перші вешенки, а ще через тиждень він уже збирав цілу корзину щодня. Потім зробив полички, підключив старий зволожувач і вже з одного сараю мав по сорок-п'ятдесят кілограмів грибів на тиждень. Продавав на базарі, а частину сушив і дарував сусідам. Каже, гриби то як діти, тільки не шумлять і ростуть швидше. У селах здавна знали багато народних хитрощів, як створити грибам добрі умови. Раніше, коли не було термометрів і приладів, люди відчували все на дотик. Якщо в погребі сиро, але не мокро, значить добре. Якщо стіни не пітніють, але відчувається прохолода, значить грибниці буде затишно. Вологу підтримували просто, ставили великі банки або бідони з водою, накривали марлею, і вода повільно випаровувалась, даючи потрібну пару. Дехто ще й розвішував мокрі рушники по стінах або розкладав вологу тирсу під полицями. Простий і надійний спосіб. Поливали теж по-своєму, не з відра і не з лійки, а крізь тканину. Наприклад, брали стару простирадлу, клали зверху грибницю і просто змочували її водою, щоб не було прямого потоку. Так земля чи субстрат не змивався, і гриби не загнивали.
Цей спосіб передається від старших людей, і він справді працює краще, ніж будь-які системи розбризкування. Бо гриб не любить, коли його заливають, йому потрібна саме волога, а не вода. Ще один народний метод – змішування субстрату з лушпинням насіння або кавовою гущею. У багатьох селах залишки насіння після віджиму олії не викидали, а додавали до соломи. Це давало грибниці додаткове живлення, і гриби ставали більші, м'ясистіші. Тепер навіть науковці визнають, що в такій суміші гриб росте краще, ніж просто на соломі. А от кавову гущу використовують у тих, хто має кав'ярні або просто любить каву. Це теж чудове добриво для грибів, особливо для шампіньйонів. Багато хто порівнює старі й сучасні методи і каже, раніше було простіше, бо все робили руками на око. Зараз є спеціальні набори, пакети, термометри, вентиляція, але результат не завжди кращий, бо головне не техніка, а відчуття. Старі грибники завжди кажуть, не бігай до грибів щодня, вони ростуть у тиші. І це правда. Якщо часто відкривати двері, міняти світло, пересувати ящики, грибниця може злякатися і перестати рости. Тому найкращий догляд – це спокій і постійність. Є й такі господарі, які вирощують гриби у теплицях. Це особливо зручно навесні та восени, коли температура на вулиці не надто висока, але й не мороз. Вешенки у теплиці ростуть просто на соломі, без зайвого клопоту. Дехто навіть чергує. Взимку у підвалі шампіньйони, а влітку у теплиці – вешенки. Так урожай є цілий рік і земля не простоює. У теплиці можна зробити просту конструкцію. Мішки з грибницею підвішені рядами, а під ними миски з водою, щоб трималася волога. Світло м'яке, природне, і гриби ростуть рівненькі, гарні, як на картинці. Один цікавий приклад – бабуся Марія з Полтавщини. Вона почала вирощувати гриби після того, як перестала тримати курей. Каже, руки до праці звикли, а тиша в господарстві стоїть, то й вирішила спробувати. Спочатку невдало. Грибниця загинула, бо в підвалі було занадто холодно. Але не здалася. Утеплила двері, поставила дві пляшки з гарячою водою, прикрила старою ковдрою. І з того часу постійний урожай. Збирає свої вешенки вже четвертий рік поспіль, сушить, продає на базарі. Люди беруть охоче, бо гриби чисті, без хімії. І смак, як з лісу, кажуть покупці. Є й такі, що використовують навіть старі холодильники чи шафи. У селі нічого не пропадає. Стару шафу виставили у сараї, зробили в ній отвори для повітря, поставили туди ящики з грибницею. І ось вам маленька грибна ферма.
Це зручно тим, що в шафі легше тримати вологу і температуру, не треба спеціальних приміщень. І головне, гриби не займають багато місця. Народні методи зберігаються і передаються від людини до людини. Наприклад, старі грибники радять не використовувати металеві ємності для води, бо метал швидко остигає і відтягує тепло від повітря. Краще брати глиняні або пластикові. А ще кажуть, що грибницю не можна садити вдень, коли на дворі сильний вітер чи гроза, мовляв, гриб лякається і росте повільніше. Це, може, і здається забобоном, але багато хто помічав, що врожай справді залежить від погоди навіть у підвалі. Цікаво, що навіть діти залюбки допомагають у грибному господарстві. Вони поливають, перевіряють, рахують, коли з'являться перші капелюшки. Це добра справа для всієї родини. Спільна, спокійна, корисна. І коли в хаті пахне свіжими грибами, кожен відчуває гордість, бо це результат власних рук і терпіння. У старовину казали: де гриб росте, там і хазяїн щасливий, і не дарма. Бо грибна справа – це не просто їжа, а певна гармонія з природою. Вона вчить уважності, спокою, чистоти. Людина, що займається грибами, стає спокійнішою, впевненішою, починає помічати дрібниці, слухати себе і навколишній світ. І в цьому головна мудрість народного досвіду. Бо гриби ростуть не від сили, а від розуміння. І хто це зрозуміє, той завжди буде з урожаєм. Підсумовуючи все сказане, можна сміливо стверджувати: грибна справа – це не диво і не складна наука, а доступне і прибуткове заняття, яке під силу кожному, хто має бажання і порядок у господарстві. Але, як і в будь-якій справі, тут є свої правила, яких треба дотримуватись. Найперше – чистота. Гриби не терплять бруду, пилу, сторонніх запахів. Якщо підвал захаращений, якщо там цвіль чи сміття, урожаю не буде. Тому кожен досвідчений грибник починає не з грибниці, а з прибирання. Побілити стіни, просушити, продезінфікувати, вичистити кожен кут. Ось перший крок до успіху. Друге – стабільність. Гриби ростуть повільно і їм потрібен спокій. Не можна щодня міняти температуру, відкривати двері, переставляти ящики. Якщо вже встановили режим, тримайте його. Середня температура шістнадцять-двадцять градусів і постійна вологість – це те, що потрібно більшості грибів. Досвід показує, навіть невелике відхилення може вплинути на врожай. Якщо занадто тепло, гриби стають м'якими, якщо сухо – не ростуть, якщо холодно – засинають. Тож краще зробити все просто, але стабільно.
Третє. Вода і повітря. Часто люди роблять помилку, поливаючи грибницю без розбору. А гриб любить не воду, а вологу – це різні речі. Поливайте не сам субстрат, а повітря довкола. Обприскуйте стіни, підлогу, ставте відра з водою, щоб випаровувалось. І не забувайте про свіже повітря, без нього гриби не ростуть. Але й протягів не треба. Найкраще зробити маленький отвір для вентиляції або просто відкривати двері на кілька хвилин щодня. Далі – світло. Не всі знають, але деяким видам грибів потрібне слабке освітлення, особливо вешенкам. Без нього вони ростуть тонкими, витягнутими. Тому варто повісити звичайну лампочку на кілька годин в день. Один квадратний метр грибниці дає від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілограмів за цикл. А якщо таких метрів хоча б десять, то вже справжня маленька ферма. Навіть при мінімальних витратах ця справа швидко окупається. Гриби завжди мають попит. Їх купують ресторани, магазини, ринки. А ще можна робити сушені або мариновані, що теж додає прибутку. Усе залежить від того, наскільки ви готові вкладати свій час і старання. Багато хто з досвідом каже, найважче перші два місяці, поки вчишся, поки підбираєш температуру, поки розумієш, як реагує грибниця. А потім усе йде легше. І справді, коли рука набита, усе робиться автоматично. Ви починаєте чути гриби, коли треба полити, коли зібрати, коли підживити. Це як у кожній сільській справі. Досвід приходить із часом і не підручниками, а руками. Ще один секрет успіху – не шкодувати часу на догляд. Гриби не терплять байдужості. Якщо кілька днів не подивитися, можна втратити весь урожай. Але якщо доглядати з любов'ю, вони віддячують сторицею. Це не просто заробіток, це ще й задоволення від процесу. Бо бачити, як із маленької ниточки виростає цілий гриб – це диво, яке не набридає. Для тих, хто думає про розвиток, є ще одна порада – пробуйте різні сорти. Кожен має свій смак, свій ринок. Наприклад, шампіньйони йдуть до магазинів, вешенки люблять кафе і ресторани, а білі найцінніші, їх можна сушити і продавати дорожче. Так можна урізноманітнити господарство, щоб не залежати від одного виду. Наостанок варто сказати головне: успіх у грибній справі не приходить за день, але він гарантований тим, хто не зупиняється. Не бійтеся пробувати, не шкодуйте зусиль, бо грибниця – це як земля. Вона віддячить тому, хто до неї з добром. І навіть якщо щось не вийшло з першого разу, не кидайте. Кожен урожай – це, це урок, кожна помилка – досвід.
Отож, вирощування грибів – це не просто ремесло, а ціла культура. Це тиха, спокійна, але впевнена праця, що приносить і користь, і прибуток. А головне, вона можлива для кожного, хто має бажання. Тож не чекайте кращих часів, не шукайте див. Почніть з малого, і вже за місяць побачите, як у вашому підвалі зашелестить життя. Гриби – то справді золото з землі. І кожен, хто догляне за ним чесно і старанно, буде з урожаєм, і з користю, і з гордістю за свою працю.